Мене звати Олександр Бурлака, я живу в Києві, я учасник групи Мельничук-Бурлака.
Меня зовут Мельничук Иван, работаю в городе Киеве.
Наш проект називається «Прометей», це фільм і е, інсталяція. Він е, присвячений історії будинку культури і техніки в Сваляві на Закарпатті.
Но это реальная история, которая рассказана в виде интервью реальными людьми, которые были частью этого процесса.
Фотографії людей, робітників різних підприємств Сваляви і фотографії палацу.
И третья часть — это куски здания Дома культуры.
Там близько сімнадцяти різних видів мармурів та гранітів.
Мы как бы их принесли для того, чтобы зритель мог это как бы почувствовать.
Саме ось про історію цієї будівлі наш фільм і проект загалом.